Чи думали ви, що справді піднімає вас з ліжка? Не у вихідні і не у відпустці, а саме в будні, коли від вас чекають справ, рішень, руху вперед. Я продовжую цикл «Пошуки сенсу та покликання». У двох попередніх відео я дала 9 вправ, 4 про сенс і 5 про практичні кроки. Я також зробила з них інфографіку, і ви можете знайти її серед дописів каналу. Сьогодні ще одна дієва вправа. Перед початком хочу зауважити, що я не говорю зараз про захоплення. Ми часто чуємо популярну фразу «Знайди своє захоплення і зроби це своєю роботою». Для мене захоплення мінливе. Сьогодні гориш, а завтра вигорів. І якщо орієнтувати життя лише на захоплення у визначенні покликання, це наче плисти морем без керма і вітрил. Покликання інше. Це сили, які щодня піднімають мене з ліжка, мій внутрішній компас, що не залежить від настрою. І от вправа, яку я підгледіла у Ванесси Ван Едвардс. Візьми аркуш паперу і склади список своїх умінь. Я запозичила 9 у Ванеси. Перше. Будувати стосунки. Далі працювати в команді, створювати нове, стратегічно мислити, розв'язувати конфлікти, сприяти змінам, налагоджувати системи, навчати інших і вирішувати проблеми. Далі оціни кожне вміння за шкалою від 1 до 3, де одиничка – це дуже про тебе, двійка – іноді про тебе, трійка – не твоє. Додай до списку ще 3 твої улюблені вміння. Після цього обведи всі одинички, подивись уважно. Перед тобою твоя карта спроможностей. Чому це важливо? Дослідження показують, справжнє щастя народжується не з захоплення, а з відчуття спроможності. Бо саме тоді, коли ви відчуваєте себе здатними, сильними, коли бачите результат, тоді і приходить захоплення. Я теж зробила цю вправу. І виявила, що мої одинички, ті вміння, які справді про мене, це навчати інших. Це приносить мені радість, ділитися тим, що знаю, і бачити, як у когось загоряються очі. Будувати стосунки. Я люблю створювати глибокі й тривалі контакти, відчувати довіру і взаємність. Сприяти змінам. Я дійсно оживаю там, де є рух вперед і можливість трансформації. Вирішувати справи. Я не люблю слово «проблеми». Для мене це радше завдання, які чекають на вирішення. І саме це мене живить – знаходити вихід там, де інші бачать тупик. І стратегічно мислити. Мені природньо бачити цілісну картину і розуміти, куди ведуть окремі кроки.
Деякі речі для мене мають циферку 2. Наприклад, працювати в команді. Я можу це робити добре, але мені важливо мати простір для самостійних рішень. Створювати нове. Ідеї народжуються у мене легко, але для їх реалізації потрібна додаткова дисципліна. Поки для мене тиха сила – це радше про натхнення, ніж про контроль і дисципліну. Налагоджувати системи. Так, я вмію структурувати і організовувати, але для мене це інструмент, а не джерело радості. А ось що точно не моє – це розв'язувати конфлікти. Я можу бути ефективною, коли потрібно, але не отримую від цього задоволення і намагаюся уникати конфліктних ситуацій. Я також додала три свої улюблені вміння: відчувати людей, інтуїція на настрій і стан іншого, і тонке зчитування – це моя сильна сторона і те, що я люблю робити. Бачити зв'язки, помічати, як події, люди і ідеї переплітаються між собою. І знаходити сенс, бачити глибину там, де інші бачать лише поверхово. І висновок тут очевидний. Моя зона сили – це аналітика, стратегія, навчання, контакти і зміни. Я відчуваю себе живою там, де можу пояснити, підтримати, надихнути і показати напрям. І виходить, що створення блогу «Тиха сила» влучає в усі одинички. І наступним кроком має стати запуск професійного блогу. Це логічне продовження моєї природи. І логічне продовження моєї кар'єри експертки та викладачки. Адже блог поєднує все, що для мене важливо. Можливість ділитися знаннями, будувати стосунки і відкривати простір для змін. Що скажете? Вдалий інструмент? Не відкладайте. Зробіть цю вправу для себе вже сьогодні. Візьміть аркуш, складіть карту своїх умінь і напишіть у коментарях, яке вміння у вас отримало одиничку і стало несподіванкою. Підпишіться, щоб не пропустити наступні кроки нашого циклу «Пошуки сенсу та покликання». А я запитаю прямо, що саме сьогодні підняло вас із ліжка?